Доброго ранку, друзі! Я йду на свою пасіку, в свій бджолярій, до воскової молі. Буду її годувати. Ось, бачите? Несу воск для того, щоб туди її покласти. А зараз подивимось, як вона там себе почуває. Бджолки всі працюють, зараз покажу. Ось вони, всі активні, всі в роботі. Погода сьогодні гарна. Подивимось з іншої сторони, що тут роблять наші відводочки. Он також, бачите, літають, працюють. І деякі навіть трутнів повиганяли. Ну, що робить? Таке життя. Трутні тільки на один сезон. Наступного року будуть нові. Ось наша прекрасна міль. Тут в бджолярію такий звук класний. Жужжання. Подивіться, скільки метеликів. О, полетіли деякі. Ну нічого. Зараз швиденько вкину. Без камери туди віск. <laughs> І зачиню, щоб міль не тікала. Погодувала свою воскову міль, а зараз трошки поспостерігаємо за роботою бджіл. Багато їх приходить, таких аж жовтих або помаранчевих, тому що вони несуть пилок. Вон, бачите, жовті. Одні прилітають, інші відлітають. Така робоча обстановка в них. Працюють. Я думаю, що якщо погодка, як і сказала космічна фея, я ссылочку залишаю завжди на неї в описі під відео, то вже з 11 серпня до 4 вересня буде тепло з Божою поміччю, і будемо з вами насолоджуватися теплом, сонцем, справжнім літом. І бджолки з Божою поміччю також. І може ще й трошки медку наносять, тому що в цьому році з медом із-за постійних опадів меду майже в нас тут немає. Дай Боже, щоб бджолам вистачило на зиму поїсти. Отакі справи. Піду зараз іще попрацюю, і що буде цікаве, вам всім покажу і розкажу.
У коментарях у мене питали, чим ми годуємо, якою кашею хрюшок. Ось, бачите, зварена картопелька. Картопельку при варінні обов'язково підсалюємо. Навіщо? Тому що, щоб у хрюшок, а також у ципенят не було глистів, гельмінтів. Для цього потрібна сіль, а також вона корисна тим, що краще всвоюється багато різних елементів. І плюс токсини нейтралізує в організмі. І потім, коли картопелька зварилася, додаємо туди муку. Ось бачите, як пропарилась добре. Це та, що приїхала до нас нова. І плюс обмивки з хати. Можемо туди кислячка підлити, ну, щоб було смачненько. Бо вони люблять і посьорбать, ну, як всі свині, так і наші люблять посьорбать, щоб воно було і жидкеньке, і було що понямкать. От. Ну, слава Богу, ростуть. І в мене, і в мого татка так само, тільки він іще і кабачка натирає, нашим ми просто зілля даємо. Ну, зараз трошки поближче підемо до них ще раз сходимо і побачимо, чим вони там займаються. Ну ось, бачите, і водичку тямкають, і зараз перейдуть на кашку. Вже, бачите, попідростали які. То в міску залазили повністю з усіми ногами, а тепер вже кожен тільки мордяшкою. А скоро буде так, що тільки п'яточки будуть там у місочці. <laughs> Що, яблучко впіймала? Бачите, яблучка їдять. Треба їм також назбирати і принести яблучок. А взагалі вони дуже добре зілля їдять. Дуже люблять, щоб було багато зілля. Да й звичайні білі свині. Я пам'ятаю, ми тримали з мамою тільки білих свиней, так вони також дуже любили, щоб зілля їм принесли з городу. О, то було найулюбленіша справа влітку. Або кукурудза молода накручена. О, ото було смакота. І їли, і навіть не хотіли і просто кашу. Тож усі свинки люблять поласувати травичкою. Не тільки в'єтнамці або корейці. Ну, це в мене корейці.
Красунчики. Оце прийшла на город позбирати кабачки, а виходить, що я їх сама не донесу. Подивіться, які здоровенні. Вон порівняно з моєю ногою навіть. <laughs> Їх тут багатенно, бо я не приходила декілька днів на город, то зараз позбираю і покажу, скільки в мене їх вийшло. Ось такі я гарні жовтенькі кабачочки зібрала <laughs> на своїй грядці. І зараз ще треба піти позбирати зелені кабачочки. Тут у мене така невеличка грядочка зелених. І вони також повиростали величенні. Оно де. Також. Ну, зелені смачніші у приготуванні, ніж жовтенькі. Не знаю, мені більш подобаються зелені. Комусь, може, жовтенькі, але мені зелені більш подобаються. Вони такі м'якенькі-м'якенькі. Ой, піду. Далі ось наша капустка, яку трохи пошкалювали наші кози, але вона, бачите, все одно відросла і гарно така ще позав'язувалися трохи качанчики майже. Так що ще роботи багато. Буду збирати кабачочки, а потім піду подивлюсь, як там чоловік розгрузив сіно чи ні. Ось така купка із зелених кабачків. Все, пішла до чоловіка, бо починається дощик. <laughs> Ось прийшла вже майже докидав, трошечки залишилось. Сам бідолашечка викидає, бо в мене алергія сильна, я не можу допомогти. От, на жаль. Ну, треба зараз закидати, тому що накрапує серйозно дощ, вам, може, на камеру ще поки що не видно, <laughs> але він уже накрапує так по-серйозному, <laughs> як і передбачали.
Ага.
<laughs> Що, трошки підхолоджує спину, да? <laughs>
Нормально.
Нормально? Ну, добре, що нормально. Прохолодний, да, дощик, не можна сказати, що тепленький. Зараз головне, щоб бджоли додому залетіли. От. Ну, витримав майже до вечора. І то добре. От. Я сьогодні вам показувала, не куражились, як хотіли. Бджоли мої. <laughs> Куди літають, не знаю, бо на соняшнику їх майже немає. Там, може, де одна. Ну, на полі, скоріш за все, вони сидять всі.
На коноплях.
На коноплях, <laughs> не знаю з приводу конопель, але на полі точно всі.
Так, ділимось відео, вподобайку. А то щось вподобайок дуже мало.
Давай.
Репостів дуже мало. Ми тут стараємось, а вподобайок мало. Репостів мало. Надо більше. Щоб як Буратіно було репостів.
Нічого, будемо старатися ще більше. Будемо старатися ще більше цікавого показувати.
Показували вам.
Буде ще більше підписників. А там, дивись, і побудуємо нашу ціль.
Вже треба до 10 тисяч підписників знайти, а щось у нас наші глядачі не роблять репости. Надо побільше репостів.
Та то ще не всі знають про наш канал із наших друзів. Ще наші друзі не всі підписали.
Хай діляться, ті, хто знають, хай діляться. Тому що подивилися класно, да, а ні з ким не поділилися. Там є научні у нас ролики, які навчають багато чому. Того, що другі люди не знали.
Давай кидай швидше, тому що дощ.
Ага, в мене моторчик, як у Карлсона.
Ну що, сіно закидали, дощик накрапає. Чоловік <laughs> трошки його зараз там порастицює, щоб воно склалося правильно, щоб сюди ще можна було завести пару причіпів. І щось іще підемо поробимо. Як вже я і казала, ми хрюшок годуємо картопелькою. Отак кладу дві солі на мою таку кастрюльку. Зараз залю водичкою, звариться і потім опарюємо мукою. Коли очихає, то даємо своїм хрюшкам. Просто, легко і для хрюшок смачно. Приїхали в місто у справах, треба комп'ютер нарешті наш зібрати, домовилися з друзями. Дай Боже, ми його все ж таки зберемо. От, і буде він у нас працювати, і можна буде ще чомусь навчитися цікавому.
Заїхали у приватний сектор до друзів, а тут капець. Дорогу розмила, я вже половину не засняла. <laughs> Такі траншеї, що вообще. Якось у війну було трошки спокійніше тут їздить. А далі нам куди? Куди далі?
Наліво.
Наліво? Да, наліво.
Та куди ми дінемося?
Капець, що наробив дощ. Чернігів — це також гори, як і в Києві. У нас також вони є. От, так що екстриму в нас вистачає. І цікавинок по дорозі. Боже мій, боже мій. Да, так давно ми ще не їздили. Капець. Зато як гарно, квіти навколо. Ну, тут уже покраще. Навпроти наших друзів будинку немає. Його розбомбило під час обстрілів Чернігова. Так воно тут усе і стоїть. Приїхали додому, доїмо кізочок. І кажу вам доброї ночі, мирного неба над головою. Та дякуємо, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Бережи вас, Боже!